Громадянство Росії. Чи стане легше його отримати придністровцям? Новий центр тяжіння: в Дубосарах розпочинають будівництво спорткомплексу. Придністров'я в дизайні. Рибницькі студенти розробляють фірмовий стиль республіки. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Процедуру набуття російського громадянства для придністровців можуть значно спростити. Робота над законопроектом завершується. Його внесення до Держдуми Росії заплановано на лютий. Відповідно до нових правил, аби стати громадянами Росії, відмовлятися від громадянства іншої держави не потрібно. А це особливо важливо для жителів Придністров'я, які раніше отримали громадянство Молдови або ж України. З ініціативою спрощення оформлення громадянства Росії для придністровців без відмови від іншого постійно виступав президент Придністров'я Вадим Красносельський.
Многие задают вопросы, а сколько граждан хотят получить
Багато хто ставить питання, а скільки громадян хочуть отримати російський паспорт? 97%. Саме стільки людей висловилося за незалежність Придністров'я з подальшою інтеграцією в Російську Федерацію. Тобто 97% громадян вважають себе співвітчизниками росіян і бажають отримати паспорт Росії, незалежно від того, який в них вже є – молдавський, український. А чому так вийшло? Люди залишилися відірваними від своєї історичної батьківщини. Вони повинні були вижити, і не всі могли отримати російський паспорт. Були складні механізми у 90-х, але треба було вирішувати питання лікування, відпочинку тощо. Тому люди були змушені отримувати де молдавський, де український. А далі люди пішли за російським, тому що це їх право, це справедливо по відношенню до громадян Придністров'я. А їм відмовляють, кажуть, немає права. А ми ж співвітчизники. Відновіть право придністровців на той документ, який вони хочуть отримати. Тим більше прецеденти вже таки є на території пострадянського простору. Тому, будь ласка, поширте ці прецеденти на Придністровську Молдавську Республіку. Ми маємо на це повне право.
Сьогодні Міністерство юстиції підбивало підсумки роботи за минулий рік. Говорили про успіхи, проблеми та перспективи відомства. Участь в роботі колегії взяв президент Вадим Красносельський.
Медична допомога ув'язненим. Цій темі особлива увага. У в'язницях кількість хворих на туберкульоз найбільша по республіці, а лікарів і спеціальних умов для лікування не вистачає. Головне завдання – ізолювати цих хворих і зупинити поширення недуги.
Предусмотрены государством те или иные меры, это, конечно,
Передбачені державні заходи – це закінчення туберкульозної лікарні у Бендерах, саме те, що не добудовано АНО «Євразійська інтеграція». Ми будемо брати на себе об'єкт і через фонд капвкладень будемо проводити роботу, щоб ці хворі були ізольовані і отримували кваліфіковану допомогу.
Президент поставив завдання з медустанов, куди надходить нове обладнання, старе відправляти у в'язниці. А щоб утримати лікарів, які працюють у в'язницях, президент тут же дав доручення.
Я обращаюсь.
Я звертаюся з проханням до міністра юстиції спільно з урядом і разом із Верховною Радою давайте все-таки розглянемо питання про підвищення заробітної плати, тому що відповідні медпрацівники в досить складних умовах, самі схильні до захворюваності. Це ризик, професійний ризик. Тому, звичайно, в рамках допустимого необхідно даний момент розглянути.
Підвищення кваліфікації співробітників Мін'юсту цьогоріч продовжиться, а ще відомство візьме активну участь на виборах 2020-го. Головне завдання – забезпечити електронний обмін інформацією всіх зацікавлених структур.
Ремонт шкіл, дитячих садків, новий центр, відновлені будинки культури і не тільки. Як живе найбільший аграрний район країни, обговорювали у президента. Глава держадміністрації представив звіт. Особливу увагу приділили питанню цілеспрямованого використання землі.
У минулому році у Слободзейському районі провели масштабний ремонт, завершили будівництво корпусу школи мистецтв у Первомайську, звели аркадний комплекс, реконструювали центральну частину Слободзеї, а ще відновили будинки культури у Володимирівці і Терновці. Основне джерело – фонд капітальних вкладень.
Считаю, что фонд капвложения – это
Вважаю, що фонд капітальних вкладень для нас дуже значний. Завдяки президенту ця система продумана, вишукані ресурси на всі ці роботи.
У Слободзейському районі понад 400 аграрних підприємств, і всі землі повинні використовуватися за призначенням, звернув увагу президент. Запускати їх не можна. Якщо амброзія росте на полях замість пшениці, землю краще віддати більш сумлінним користувачам, зазначив глава держави.
Видна работа в Слободзейском районе.
Видно роботу в Слободзейському районі, видно взаємодію, розуміння глави і депутатів як Верховної Ради, так і міської. Є зворотний зв'язок і є робота з громадськістю. Найголовніше – ви бачите проблеми, намагайтеся їх вирішити і працюйте на розвиток.
Говорили на нараді і про майбутнє району. Разом обговорили подальший розвиток. Армія сьогодні в тренді, а військові віддають перевагу стилю і комфорту. Придністровські захисники тепер у новій формі. Влітку в ній не жарко, взимку вона зберігає тепло. Не вицвітає навіть після десятка прань. І це не всі переваги нової форми.
Шапка российского образца.
Шапка російського зразка, її ввели тільки в цьому році. Теж утеплена на флісі, кокарда вшита. Передбачений тут і козирок, вуха закриває, навіть шию.
Зимняя куртка с подкладкой.
Зимова куртка з підкладкою. Якщо сильно жарко, відстебнув. Якщо холодно на вулиці, можна застебнути.
За якістю армійського стилю стоять вітчизняні виробники. Форму шиють Одема та Тиротекс.
В полевых условиях она абсолютно
У польових умовах вона абсолютно не обмежує рухів і набагато зручніша. Якщо чесно, її шкода забруднити. Але якщо потрібно, і повзати, і стрибати, все в ній можливо.
Придністровська армія змінюється. Йдеться не тільки про новий крій. Облаштовують армійський побут, ремонтують старі казарми, будують нові. Збройні сили крокують в ногу з часом.
В цьому році в Дубосарах почнеться будівництво спортивного комплексу. Це давня мрія всіх дубосарців. Його в місті не було ніколи, хоча за радянських часів звести центр для занять спортом мали намір аж двічі. Навіть фундамент заклали, але на цьому будівництво і закінчилося. Юрій Радовський займається з дітьми волейболом 30 років. Влітку тренується на волейбольному майданчику спортивної школи. Взимку доводиться ходити по школах загальноосвітніх. Спортивної зали всередині будівлі немає, а у закладі тренується більше 500 дубосарців.
Плотный график, очень.
Дуже щільний графік, важко вміщує, особливо в зимовий період. Дуже рано темніє. З маленькими треба раніше починати і раніше закінчувати, щоб вони могли прийти завидно. І тому в цих спортзалах проводяться заняття. Є проблема.
Крім цього, шкільні спортзали малі для професійних занять волейболом і баскетболом, каже тренер. Відстань від стінки до бічної лінії всього метр замість трьох. Висота вільного простору над ігровим полем 6 метрів, а треба вдвічі більше. Після тренувань в маленькому залі гідно грати на стандартних майданчиках складно. Новий спорткомплекс тепер справа часу. Місце під нього вже обрано. Це територія дитячого садка, який давно не функціонує. Центр міста, в кроковій доступності міський стадіон і республіканська школа настільного тенісу. Будівництво почнеться в цьому році. Кошти виділяє фонд капвкладень.
Сейчас идет как бы работа над самим.
Зараз іде робота над архітектурним проектом. Сподіваємося, що в цьому році приступимо до виконання початкових фундаментних робіт. Найскладніший об'єкт – це басейн, тому що там потрібне проведення комунікацій для очищення води, дороге обладнання.
25-метровий плавальний басейн – гордість комплексу. Спортивний центр за проектом складатиметься з трьох окремих корпусів з перехідними галереями. Тут діти зможуть займатися футболом, волейболом, баскетболом, гімнастикою і плаванням.
Рибницька філія ПДУ. Тут навчають майбутніх Пікассо і Далі. Для юних дизайнерів усе місто як чистий аркуш, як практика проекти з перетворення Придністров'я. Так студентка Феодора розробила свій стиль Рибницької набережної пляжу. Головний елемент – незвичайні лавки.
Длина 10 метров.
Довжина 10 метрів. Я зробила спеціальні доріжки, де можна гуляти, з цього боку навіть пікніки влаштовувати. З іншого можна вигулювати собак, адже звичайно критикують, де можна і де ні. А з цього боку виходять лавки всередину. Тут може відпочивати молодь і батьки з дітьми.
Не тільки на папері. Рибницькі студенти вже прикрасили місто. Наприклад, фасад ММЗ. За проектом передбачено ще паркову зону біля заводу. Також за ескізом юних дизайнерів оформлений в'їзд у північну столицю. На замовлення міста складено проект із благоустрою центрального парку.
Парк будущего.
Парк майбутнього для молоді в основному, але й людям похилого віку теж буде цікаво. Були запроєктовані нові пішохідні доріжки, дитячий ігровий майданчик поблизу будинку культури. Також був розроблений план альтанки, ескіз пропозиції альтанки із зоною Wi-Fi для молоді.
А ось так може виглядати санаторій «Дністер» у Кам'янці. Дизайнери внесли елементи народної вишивки. Також проекти розроблені для «Акватиру», «Тиротексу» і інших придністровських брендів.
Это будущее не только
Перед вами майбутнє не тільки, скажімо так, культури і мистецтва, це ще й дає поштовх для розвитку економіки. Усе, що стосується фірмового стилю, фірмових знаків, реклами та й інших об'єктів, дає можливість виходити на міжнародний ринок і на ринок республіки.
Креативні студенти, дизайнери готові прикрасити все Придністров'я і фантазії їм не позичати. Що ж, чекаємо на втілення проєктів у життя. Тоді наша республіка засяє новими фарбами.
Секрет стрункого і гарного тіла – це не тільки спорт. Фахівці кажуть, хочеш схуднути – пий більше води. Головне робити це правильно. Як підтримувати питний режим – ловіть поради.
Порада номер один. Починайте ранок не з кави, а зі склянки чистої води. Це запустить обмінні процеси і заповнить втрату рідини.
Мы должны пить воду для правильного
Ми повинні пити воду для правильного функціонування нашого організму, адже вода виводить токсини. Вона є мастилом для суглобів. Усі обмінні процеси відбуваються тільки за участю води. Поживні речовини засвоюються теж тільки з водою.
А далі все просто. Одна склянка між прийомами їжі і усього мінімум 4 такі водні паузи. Фахівці підрахували, у середньому людина повинна випивати близько 2 літрів води щодня. Усе залежить від навантажень, ваги і погоди. Спекотна погода, активне тренування або зайва вага – збільшуємо кількість рідини.
Ще одна порада – пийте воду, навіть якщо не відчуваєте спраги. Головне – виробити звичку.
Почему человек не хочет
Чому людина не хоче пити? Це вже стан її центральної нервової системи і справа звички. Усі ми прекрасно знаємо, що звичка формується 21 день. Таким чином організм звикне до цього, а потім буде вимагати для своєї життєдіяльності.
І пам'ятайте, чай, каву або сік наш організм сприймає як їжу, тому важливо пити чисту воду. Якщо додати здоровий спосіб життя, правильне харчування і рух, струнке тіло і здоровий організм забезпечені.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.